Вітаю, шановні друзі. Колись у коментарях було запитання, що буде з окупованими територіями. І я якось пустила відповідь на це запитання, тому що, ну, почалися такі бурхливі, бурхливі події, спричинені Банковою, да, викликані Банковою. Давайте подивимося, що, скажімо так, що Путін думає робити з окупованими українськими територіями. Тому що те, що відбувається там, трішки насторожує. В якому плані насторожує? В тому плані, що, знаєте, таке враження, що звідти місцевих жителів починають витісняти, відключаючи воду. Да? Немає води. У Донецьку, от в таких великих містах перебої з водою, і люди починають задумуватись над тим, що треба буде звідти виїжджати. Так, ну, звичайно, що це може видавити місцевих і завести туди не місцевих. Да? Ну, давайте подивимося, що планує Путін робити з окупованими територіями, що з ними буде, да? Що планує Путін і що планує, ну, скажімо так, що доля, да? Скажімо так, доля, карма, доля. Так, ну, що планує Путін? Дивіться, трійка мечів – це удар. Значить, це зрада. Тим людям, що було з самого початку пообіцяно, ще починаючи з 14 року, да, що туди прийде Росія і заживете, і буде все прекрасно, і пенсії, і зарплати, і всі блага, і все так далі. По всьому цьому він наносить жорстокий удар. І, знаєте, до декого починає доходити, що принесла туди Росія. Ну, деякі упороті до цього часу так і кричать, да? Ну, у кого вода є, мабуть, що все прекрасно, все добре. Але я вам скажу так, він готує зраду для тих територій і для тих людей. Зраду. А в чому вона проявиться, зараз спробуємо розкрити далі. Тому що, дивіться, він говорив одне, він обіцяв щось, да? Він щось преподносив. Що він буде контролювати ситуацію, що він її контролює. Да? Ну, вони ж вірять, що він її контролює, тому пишуть листи, просять, там на коліна становляться, Путін, тут бояри погані, а ти ж цар хороший, тому, ну, ми до тебе звертаємося, у нас тут зрада, нас тут не чують, нас тут не бачать, нема ніяких умов і так далі. Але Путін готує зраду.
Активується ідея або розпочнеться, да? Якась зупинка ідеї працює, рутинна робота. Рутинна робота стосовно реалізації контролю, вона буде як призупинятися. Да? Робота над тим, щоб контролювати. Взагалі-то, дивіться, взагалі-то, щоб контролювати, да? Що ж далі? Путін веде гру. Щось може несподівано. Ага. Працює над, знаєте, він як готує зраду. В якому вигляді зраду? Призупинити контроль на тих територіях і несподівано активувати ідею відходу з деяких територій. Зруйнує все, зітре все, засере все, вся та інфраструктура буде вирізана, вивезена, те, що не потрібне, просто догниє. Да? От так от. І це зрада. Він думає зраджувати, він не думає її утримувати. Значить, десь глибоко в глибині своєї душонки, отієї протухшої, він все-таки розуміє, що він ці території може не втримати. Його можуть дожати, доприжати до такого стану, що він їх просто не утримає. Фінансово може навіть не потягнути. Ну, подивимося, що. Значить, дивіться, тут він може несподівано вийти, да, вихід. Він прийшов, він і піде. Карта туди-сюди. Зайшов, але вийде. І вийде, дивіться, знову карта спонтанності, несподівано. Несподівано. Це для нас буде як сюрприз. Да? Вон, хотіла, дівчинка хотіла попити, да, чогось, а там раз і гульк, і рибка. Вийти з дому, дивіться, вийти із цих територій. Розумієте? Він несподівано може вийти звідти. І це буде як зрада для багатьох. Він готує зраду. Він думає, він не думає там за. Дивіться, бажання. В нього є бажання мати щось, він хоче мати. Да? В нього є бажання все, мати все. Він воював за те, щоб захопити все. Він не планував, що він откусить оці огризки і буде їх чавати і давитися ними. Да? Він відкусив, а далі пішли санкції, і тепер оте, що він відкусив, тепер він ним давиться. Розумієте? Він то планував зразу, зразу, дивіться, увесь, да, теж нахрапом, швидко він хотів увесь дім, все, дев'ятка кубків, це все бажання, да, все абсолютно в нашому домі він хотів швидко, спонтанно, швидко, да, він заходив для того, щоб швидко все мати. А не вийшло.
А не вийшло. І бачите, не, ну теж десятка мечів, а не вдалося. Його атака на Україну захльобнулась. Його розбили. Його розбили і всю Україну він захопити не зміг, як то кажуть, Київ за 3 дня чи Україну за 5 днів, да, як там, дивіться. І це кінець в цьому домі. Його присутність, да, його робота, або так, дивіться, контроль і робота в домі закінчиться. Що він планує? Поки що карта описує те, що він розуміє. Він розуміє, що він не втримає ці території. Я декілька разів вже дивилася на цю ситуацію і говорила, що він то відвоював, а втримати ще ж треба втриматись там якось, розумієте? А санкції ж ніхто знімати не буде. А санкції ж дотискають і дотиснуть. Що він думає робити із окупованими територіями? Ну, він туди донатить, він буде кидати туди невеликі, по шісті пентаклі це невеликі, да, милостиню оту кидати їм буде. Буде кидати, створювати видимість, да, створювати видимість допомоги, що він же ж не кидає своїх, не кидає Донбас, да, створювати видимість допомоги ситуацію. Але він готовий, до чого він готовий? До чого він готовий? Він визначився, спланував, він планував і визначився утримати, утримати, розумієте? Своє, утримати цей ресурс. Він спланував утримати цей ресурс, тримати під контролем його, як колись, да, при Радянському Союзі, при імперії, да, цей ласий кусочок, як його територія, да, це моє, цей весь ресурс, це дежавю, це моє. Він визначився з цим. Він ішов з війною, да, ну, Україну, але він розуміє, що треба буде обнулятися. З тим, з чим визначився, в кінці кінців він обнулиться, він це розуміє. Ось так. Тому він там поки що він дає стільки, щоб, ну, на хліб хватало, да? З масличком, може, там ще тоненьким шаром помазано. Ось так. Ну, він бачите, він розуміє, що він не втримається, що він обнулиться. Карта обнулення таки випала. Що думає робити з окупованими територіями? Іти, дивіться, він піде звідти. Увесь час мені падає, весь час. Я для себе скільки робила розкладів і вже трішечки більше року моєму каналу я в ефір виходжу, да? Ну, відео викладаю, і весь час карта, яка говорить, що він піде, вони підуть з території, він збирається піти, він не утримає його.
Що він планує? І це буде, дивіться, це ж буде як, ось де вона, оце вона як зрада буде, розумієте? Ось оця карта, вона випала перша. Що він думає? Він думає зраджувати. І станеться ця ідея, активується дуже спонтанно. Дуже спонтанно, все так, знаєте, на відчуттях. От він якось так, знаєте, так от його раз, і от треба, от спонтанно, швидко, різко, якось це все буде, дивіться. І місцеві будуть вважати, що це зрада. Він думає виходити. Ресурс, шанс. Відмовитись від шансу надалі утримувати, тому що йде оцей цикл, який він розв'язав. Цикл. Тут може бути цикл, період війни, якийсь період завершується вже, да? І через те, що період завершується, треба буде відмовлятися від ресурсу, від шансу, від можливостей, да? Від можливостей. А ще я вам скажу так, його може заставити світ відмовитись від шансу далі утримувати. Світ – це тиском, да? Тиском на Росію, санкціями, санкційним тиском, може навіть і зброєю тиснутимуть, да, даватимуть зброю. Це будуть тиснути і на партнерів Росії, на Китай. Я думаю, що легко натиснути. Якщо світ захоче, дуже легко натисне на Китай. Так? Парочку, трійку болючих санкцій, від яких захитається економіка Китаю, і будуть вони, як кажуть, як миленькі. Да? Так от дивіться, період уже закінчується, мир. Мир, це може бути період війни, період путінського режиму, путінського цього життя, да, путінського клану, колективного цього Путіна, руського міра цього, розумієте? Можливо, будуть міняти доктрину, тому що уход від доктрини, завершується щось, відмовлятимуться від того, що було раніше в них, так? Далі, тут дивіться, тут, можливо, навіть буде завершуватися, ну, я не побоюсь цього слова, тому що випадало в мене в розкладах, що навіть може закінчуватися епоха оцієї останньої імперії на планеті. Да? Останньої імперії. Розчарування. Він залишиться з розчаруванням. От і все. Окуповані території. Яка доля їх в подальшому? Яка доля чекає окуповані території? Яка доля?
Ну, важкий шлях буде йти, звичайно, там важка ситуація, звичайно, що важка. І в майбутньому ще, знаєте як, ну, звичайно, зруйнована повністю інфраструктура, там розмінування, там оці порохові оці залишки, які отруюють, да, це затоплені шахти, які теж вода отруєна цими ж шахтними цими. Ну, тобто ситуація, перспектива важкувата буде там. Давайте ще подивимося, яка доля чекає окуповані території далі. Так, відродження. Відродження і економічне відродження. Я вам скажу так, що, дивіться, там, можливо, буде присутня, знову я допущу таку здогадку, невелика сила, да? Невелика в перспективі, невелика сила. І після цього почнеться відродження і процвітання цих територій. Думаю, що після того, як будуть виведені війська звідти, тут іще, знаєте, як може бути програтися? Тут випала карта світ. Світ і маленька сила. Після того, як можуть піти російські війська звідти, розумієте, може світ увести туди маленький контингент. Це я часто говорю, наголошую на те, що, можливо, такий варіант буде, що ведуть туди миротворців. Миротворців. Розумієте? Ведуть миротворців і після того вже почнуть відроджувати цю територію. Але, дивіться, туди може повернутися бізнес, бізнес-проекти якісь, тому що пентаклі, да? Пентаклі випали. Отже, такий варіант можливий. І воно вже, ви знаєте, от світ, карта світ, тобто воно вже як йде на завершальному етапі. На окуповані території. Так, дивіться, там може бути внутрішня боротьба. Тому, можливо, щоб не було внутрішньої боротьби, заведуть невеликі миротворчі сили. І, знаєте, за цей період, поки не там будуть, там скільки, півроку, рік, я не знаю, наскільки там вони заводяться, ті миротворці, да? Але щоб не було внутрішнього протистояння. Ви ж розумієте, да? Наскільки там промиті мізки пропагандою на деяких територіях ще з 2014 року. Тобто дати тим людям виїхати. Тобто для того, щоб не було внутрішніх процесів. Да? Планується, розглядається варіант, розглядається якийсь варіант, є план, є вже план перемоги. Дивіться, є план перемоги.
Ну, що я вам скажу? Над цим працюють, розглядають різні варіанти. Над цим працює третя сторона, да, наші друзі, можливо, європейські партнери. Да? Розробляється, можливо, якась операція, планується, да? Третьою стороною розробляється якась військова операція. Да? Будуть враховувати всі варіанти, будуть розглядати тут багато варіантів, так? Будуть брати до уваги всі можливі варіанти в цій спецоперації і знайдуть вихід по-хитрому, по-хитрому, поступово, да? Спокійно, поступово, по-хитрому. Знайшовши, надскладний буде вихід з ситуації, будуть брати абсолютно всі варіанти, да? Варіанти. Але дивіться, знову таки, буде знову спецоперація, застосована сила, ударна, руйнівна, да? Вона, ну, як розробляється, але хитра, ударна, руйнівна, але хитра, силою зруйнувати, розумієте? Операція. І це змінить ситуацію. Відберуть у них відберуть зброю якось, якимсь хитрим чином, хитрим методом зможуть, але допоможе третя сторона, дивіться. Да? І для людей почнеться трансформація. Для людей на тих територіях почнеться трансформація. Що це означає? Сім'ї будуть поєднуватися. Десятка кубків. Сім'ї будуть поєднуватися між собою. Далі трансформація. Сім'ї будуть визначатися раз і назавжди, з ким вони повинні залишитись. Тут трансформація сімей, з ким вони залишаться. Тому, мабуть, і миротворці все-таки ось вони будуть туди заходити. Розумієте? І це буде назавжди. От люди зроблять свій вибір, да? Вибір, і це буде назавжди трансформація. Вони будуть домовлятися, домовлятися, обговорювати, да, з ким вони по трансформації, з ким вони залишаться. Кожен понесе свою карму, але туди обов'язково, да, зайдуть, зроблять паузу для того, щоб кожен визначився. Тому що якщо туди зайде Україна, то я думаю, що по страшному суду обов'язково спитають, хто чим займався під час окупації. Тобто, дивіться, тут ще так, під час паузи буде домовляться, ну, почистити, да, цю територію. Люди повинні зробити трансформацію, хто куди, хто куди. Ось так. І так вже визначило, таке рішення вже прийнято. Таке рішення прийнято. Значить, зараз пауза, дають можливість захищатися, да?
Владі. Далі думають над новим проєктом, і в цей проєкт будуть вкладаються кошти. Тобто в цю операцію вже таємно вкладаються. Я вам говорила. Згадуйте мої розклади, ось зовсім недавні. Я вам говорила, що зброя йде в Європу, в Європі вона накопляється для того, щоб потім нанести нищівний удар, такий, знаєте, нищівний, щоб не ударити так, щоб вони пішли. От згадайте мої розклади. Ударять так, що вони підуть, вони не втримають, вони підуть. Але домовленості будуть. Путін, путінський режим, колективний Путін, я не знаю, хто це буде, вони сядуть за стіл перемовин для того, щоб домовитися про паузу, щоб ЗСУ туди не заходило, а щоб зайшли миротворці, щоб дали можливість кожному зробити свій вибір, кожній сім'ї пройти певну трансформацію. Тобто або поставити хрест, да, на Україні, як то кажуть, чи поставити хрест на Росії, да, де проживати. Оце страшний суд, оце судилище. Кожен себе буде ну, оцінювати, да, свої гріхи перед Україною, свої гріхи. Бо вони знають, що по кармі треба буде відповідати. Тому їх чекає трансформація обов'язково. Ви знаєте, я думаю, що ці території повернуться. Ситуація там важка. Не, знаєте, це буде не так от, до завершення воно вже йде, тому що карта світ, да, мир. Тобто етап йде до свого завершення вже. Ось, станеться це швидко після нанесення удару. Станеться це швидко. Але ну, повертатися отак от раз, і ми проснулися, і вже ці території в Україні. Ні, буде ота помірність, карта помірності випала, буде помірність, по якій, значить, пройде певний час. Певний час. Зрозуміло, да? Допоки там не пройде оте чистилище, хто куди. Я думаю, що ви мене зрозуміли. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.